Вправа 12.14. Побудуйте графік функції y дорівнює 10, що ділиться на x. За графіком знайдіть. Ну що ж, стартуємо, будемо крок за кроком виконувати всі дії. Перше, нам потрібно побудувати графік функції. Для того складаємо таблицю значень, які можна взяти значення x, такі, які дільники числа 10. Отже, записуємо тоді перше це мінус 10. Пишемо x дорівнює мінус 10. Тоді y дорівнює 10 поділити на мінус 10, це буде мінус 1. Далі мінус 5. Тоді 10 поділити на мінус 5, це буде мінус 2. Далі візьмемо 2. Мінус 2. Так, 10 поділити на мінус 2, це буде мінус 5. І мінус 1. А 10 поділити на мінус 1, це буде мінус 10. А далі додатні числа аналогічно 1. 10 поділити на 1, це буде 10. Далі 2. 10 поділити на 2, це буде 5. Далі 5. 10, що ділиться на 5, це буде 2. І останнє число 10 візьмемо. 10, що ділиться на 10, це буде 1. Ну що ж, а зараз наше завдання на нашій координатній площині відкласти точки з відповідними координатами. Я буду відкладати жовтим. Перша точка мінус 10, мінус 1. Друга точка мінус 5, мінус 2. Наступна точка мінус 2, мінус 5. Наступна точка мінус 1, мінус 10. Далі 1, 10, 2, 5, 5, 2 і 10, 1. Ну що ж, зараз через ці точки проводимо гіперболу. Є? Підписуємо, що це у нас y дорівнює 10, що ділиться на х. Є? Повертаємося до першого завдання. Знайдіть значення функції, якщо значення аргументу дорівнює мінус 2. Отже, аргумент у нас мінус 2. Ну що ж, можна це показати і на рисуночку. Ну, давайте я, наприклад, якось покажу на рисуночку. Беремо лінійку, хоча б принаймні для кількох точок. А якщо х у нас дорівнює мінус 2, ми відклали, до речі, цю точку, то y дорівнює мінус 5. Проводимо тоді позначення. Так, є. То записуємо, що y тоді у нас дорівнює мінус 5. Далі 2,5. Ну, якщо 2,5, проводимо десь 2,5, то значення нашої функції дорівнює 4. Записуємо, що тут у нас y дорівнює 4. Далі мінус 1. Ну що ж, якщо мінус 1, це буде мінус 10. Записуємо, що це буде мінус 10. Ну що ж, а зараз значення аргументу, для яких значення функції дорівнює 10. Ну, якщо значення функції у нас 10, то у нас значення аргументу, значення функції 10 буде 1. Проводимо тоді d10. Так, лінію. То записуємо, що значення аргументу у нас тоді дорівнює 1. Наступне мінус 4. Ну що ж, беремо лінійку, проводимо там, де мінус 4. Це десь між мінус 2 і мінус 3. Так, то записуємо, що це мінус 2,5. Пишемо мінус 2,5. Ну і останнє, якщо y дорівнює 2, то значення аргументу 5. Є. Наступне значення аргументу, для яких функція набуває від'ємних значень. Ну, від'ємних значень, ось у нас від'ємні значення функції, це у нас усі х, які менше нуля. Записуємо так, що x, пишемо y, від'ємні значення, записуємо y менше нуля, якщо Х менше нуля. Є? Нагадую, що у нас не може набувати значення аргумент 0, бо на 0 ділити не можна. Далі додатних значень. Додатні значення у нас праворуч, це якщо х у нас усі х, які більше нуля, то y більше нуля. Записуємо, що y більше нуля, якщо х також більше нуля. Ну що ж, ось таке завдання на побудову графіка гіперболи. На цьому вправу завершено.